Світло може зникати, але віра – ні. Сьогодні до хмельничан звернулися одразу двоє – енергетик і військовий. І кожен говорив про своє, але об'єднувала їх одна думка – ми всі тримаємося разом. У Хмельницькобленерго розповідають, ситуація в енергомережах нині справді важка, адже через постійні навантаження та наслідки ворожих атак енергетики змушені працювати в надзвичайному режимі.
Для того, щоб у нас наша енергосистема працювала, ми маємо розуміти, що є вироблена електрична енергія, є електрична енергія та, яка споживається спожива-, споживачами. І це треба балансувати. НЕК «Укренерго», він бачить повністю всю енергосистему і бачить, скільки є згенеровано електричної енергії і скільки треба спожити. На жаль, в результаті обстрілів постраждали наші електростанції, постраждали наші мережі, якими передається електрична енергія по всій території нашої держави, також і ті мережі, які знаходяться на території різних областей. І ми не можемо виробити стільки електричної енергії, скільки потрібно нашій енергосистемі.
Але найемоційнішими стали слова військового, який щойно повернувся з передових позицій. Звертаючись до хмельничан, він нагадав, поки в домівках може не бути світла, на фронті щохвилини точиться боротьба за саме право існування цих домівок.
Е, у нас недавно відбувся мітинг в Хмельницькому на рахунок того, що відключають світло. Е, дивіться, я прийшов зараз до побратима, до Марса, і просто хочу показати вам, щоб ви побачили, е, то, про що ми забули. Е, в нас зараз в країні набагато гірша ситуація, чим просто від-, відключання світла. Е, я до цього відео прикріплю кадри, е, такі, які ще не бачив ніхто. Їх не знайдете ви просто в соцмережах. Ви просто додивіться це відео до кінця і задайте собі питання, що важливіше зараз. Е, згадайте двадцять другий рік, як ми працювали як один механізм, і що зараз відбувається. Е, просто напишіть в коментарях.